Фактично кожен підприємець України зіштовхується з високими тарифами на електроенергію, тому рентабельність бізнесу дещо падає. Крім того, засоби масової інформації прогнозують підняття цін у дві тисячі двадцять третьому році до сім гривень двадцять копійок за один кіловат електроенергії. Тобто ціна виросте на одну гривню. Враховуючи те, що тенденція підняття цін спостерігається ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, можемо спрогнозувати підняття цін і в наступні роки. На щастя, сучасні технології дозволяють все менше залежати від держави. До прикладу, потужна сонячна електростанція допоможе власнику підприємства зекономити значні кошти. Нагадуємо, що окупність станції чотири-п'ять років, в залежності від початкових умов, потужності, ціни станції та загальної ефективності виробітку. В даному відео я спробую аргументувати факти стосовно того, що сонячна електростанція для бізнесу допоможе ефективно заощаджувати ваші кошти, замість того, щоб сплачувати великі тарифи за електроенергію. А вже після терміну окупності виведе ваш бізнес на новий якісний рівень. Хочу зазначити, що повністю відмовитись від мережі вам не вдасться. І ось чому. Промисловий об'єкт, магазин, завод чи інша споруда постійно потребує електроживлення. Забезпечити таку роботу в режимі нон-стоп за допомогою лише сонячних панелей вкрай складно, адже доведеться витрачати чималу суму на акумулятори, які з роками втрачають свою потужність, їх потрібно обслуговувати і в кінці кінців замінювати. Тому від цього варіанту ми зразу відмовляємося. Виберемо схему роботи станції в сукупності з існуючою мережею. Так, сонячна електростанція для бізнесу показуватиме найвищу ефективність. Принцип роботи, як на мене, дуже простий. Е, ваша сонячна електростанція забезпечуватиме електроенергію в світлу пору доби ваше підприємство. При відсутності сонячного світла ваше підприємство буде брати енергію з зовнішньої мережі. Для прикладу, візьмемо невеличку сонячну електростанцію під власне споживання для підприємства по виготовленню металопластикових вікон. Потужність станції становить двадцять кіловат. Основними її компонентами є каркас, панелі загальною потужністю двадцять кіловат та мережевий інвертор Huawei потужністю у тридцять кіловат. Це з запасом на майбутнє, тим більше, що ціна двадцяти кіловатного інвертора від тридцяти кіловатного відрізняється всього декількома сотнями доларів. Моніторинг показує, що така станція за минулий дві тисячі двадцять перший рік згенерувала двадцять дві тисячі кіловат.
Що в перерахунку на гроші по тарифу шість гривень двадцять копійок для підприємств складає сто тридцять шість тисяч чотириста гривень. А якщо ми перерахуємо по сім гривень двадцять копійок за один кіловат, то ціна стає вже зовсім іншою. І це сто п'ятдесят вісім тисяч чотириста гривень. Всього одна гривня за кіловат суттєво робить зміни. Вартість такої електростанції на даний час становить близько тринадцять тисяч двісті доларів. По курсу рахуйте самі, бо він часто змінюється. Тому, відштовхуючись від вартості станції, період окупності становитиме до п'яти років. Але не слід забувати про такі фактори, як майбутнє подорожчання цін на електроенергію. Важливим компонентом максимально ефективної станції є двохнаправлений лічильник. Таким чином, ви зможете контролювати рівень генерації вашої станції, активної і реактивної електроенергії, і визначати споживчий рівень електроенергії. Також дуже важливо змонтувати спеціальний обмежувач Smart Meter, який запобігає перетіканню вашої енергії в мережу. Ефективність станції на основі фотомодулів є максимальною, якщо забезпечуються потреби великих ферм, промислових об'єктів з місячним споживанням від десяти мегаватт в місяць. В такому випадку окупність буде від трьох до чотирьох років, а ефективну роботу забезпечить станція потужністю від ста, ста п'ятдесяти, двохсот і більше кіловат. Чому компанія, в якої ми сьогодні в гостях по виготовленню металопластикових вікон, вирішила встановити сонячну електростанцію? Перерахувавши витрати на електроенергію, зрозуміли, скільки споживає підприємство. А співставивши з цінами, які швидко зростають, бачимо, скільки потрібно платити. Тому було прийнято рішення зафіксувати певну ціну самостійно, встановивши сонячну електростанцію для власного споживання. Якщо маєте власне підприємство і задумались над цінами на електроенергію, то це відео хороший привід розібратись. А коли розберетесь, поспішайте скористатись усіма перевагами нашої компанії. Якщо у вас виникли питання, телефонуйте нашому менеджеру. Контактна інформація внизу в описі під відео. Мирного та ясного неба від компанії «Промінь Енерго Плюс».